Всім привіт! Сьогодні третій день. Давайте починати. Зоряні війни. До речі, що починати? Не буде, походу, мініфігурок більше, там, походу, пару днів, тому що вже всіх ми відкрили наборів, а тому економія пішла. Третій номер. О! О, це мені подобається. Да, давайте. Третій. О, нічого лишнього немає. Так, це сюди. Їй на око. І давайте збирати. Ну, виглядає прикольно, мені такі подобається. Не знаю, як вони називаються. Ці літачки. Чи зорольоти тут щось не летять. Але виглядають вони бомбічно. О, і дуже багато деталей. Це так і потрібно, що воно з двох сторон скріплюється. Чи не? Отут і отут. Так, це є. Вау. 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 Мініатюра пойдет вообще огонь. Мені подобається дві екстра. Так, далі у нас, давайте, щоб його. Буде Марвел. Третій день. І що тут у нас? Не дерьмо? О, сьогодні наче не дерьмо. Ось воно, дивіться, сюди іде деталь від паутини з минулого пакетика. Де він тут? Ось вона. Іде сюди, ну цирк. Так. Вони хитрять уже цю паутину аж на три інших кармашка розтягнули. Вау. Воно таке, це, така корзина є. Для сміття попадалася в цьому наборі з людиною пауком та Бруклінським мостом. Так, давайте будувати. Оце мені подобається. Це мені. Він може повний, а може і не повний набір. Глянемо. Що тут та як.
Угу. Що це таке? А, я забув ще штуку. Це ось отак. Отак. Я зрозумів, що це таке. Боже. Ладно, мені сподобалось. Ну, не можу, я не вірю своїм словам, що я це кажу. Мені сподобалось. Так, отут речі. Бачите, зараз. Речі. Це сюди, коротше, кладуться речі. І тут повинно паутинням зажиматися. Ну, паутиння в мене нема. Ладно. Заради цього я зроблю. Правда, воно таке на дотик, як дерьмо. І ось отак. Це, коротше, схованка з речами Пітера Паркера, коли він передягається в людину паука. Мені це навіть сподобалось. Вау. Вау. Ну, воно примітивне, ну непогано. Це непогана іграшка. Вау, я навіть на перше місце поставив, бо мені подобається людина паук. Вау. І екстра деталь, ці ковзанки. Чи ролики, що це таке. У нас є один, ось отут. Це типу гідрант чи що. Огняний. І отакий ролик другий. Можна на фігурку пускати. Так, а ну сюди в пакетик всі. Все. Тепер все розсипалось. Так, це сюди. Давайте наступний. Ну, мені сподобалось. Сьогоднішній день мене прям радує. Ну нічого, день не закінчився. Гаррі Поттер. Що ти нам принесеш? Минулого року ти нас засмучував кожен день. Що хоч хотілося плакати. Не знаю, там діти, мабуть, хотіли вскритися, коли тебе відкривали. Ну, зараз он дивіться, цілий торт з ласощами. І причому тут дуже дорогі деталі. Вау! І скільки деталей, вау! Що це відбувається? Lego. Ти що, знайшла рудники дешевого пластику?
Дивіться, скільки деталей пішло на цей. Може, наступного дня буде мізер. Навіть місце для круасану є. Вау. Навіть он пірожок є. Пірог сюди. Ось таку штуку сюди. Ага, то під... А, все правильно. Для морозива якісь там солодощі. Вау! Вау! Ніфіга собі. Вау. Ну, ще Сіті повинна обісратися. А, тут воно ще за екстра печиво є. Вау. Чи ні? Ваші ставки. Сіті обісреться чи ні? Не може бути все хорошо. Блять! Що, блять, відбувається? Що сьогодні? Що за день? Що нас розколдували? Ми тепер не прокляті, у нас є нормальні дні. Вау, блядь. Срань господня. Вау. Пес в уніформі. Це пес-патрон. Новорічний. З ялинкою. Вау. Вау. Шах і мат атеїсти. Якщо Бога не існує, то це чий патрон? Різдвяний, так. І у нього миска є. Прикидаєте, минулого разу у нас, блядь, мисок не клали ні докуди. Що я ще сміявся, що вони з пола всі їдять. Дракс в тому числі. А тут миска, кісточка, екстра кісточка. Що відбувається? Ну давайте. Перше місце пес, друге схованка людини-паука. Я не знаю, навіть, ну, це воно на другому місці тільки за того, що мені подобається людина-паук. Хавчик. І як оце стало останнім, я не розумію, якщо чесно. Вау. Вау. Давайте згадаємо ось це. Сука. Ну це на хробака якось схоже. Типу черв'як такий. А не лев. <laughs> У нас є навіть дирчик. Ну, коротше. Оце прям вау. Оце ось. Вау, і мініфігурка. Це вони не рахують мініфігурки. Все одно я рахую мініфігурки. Це вау. Вау. Пишіть ваш топ. Мені дуже цікаво подивитися. Може, ви все-таки більш фанат Зоряних війн і скажете: "Цуцик, ми в Бога не віримо, тому отак". Чи навпаки, я чаклун. Чаклуни ж теж в Бога не вірять. А може, Ісус це був чаклун номер один, хто його знає. Ніхто не знає, ніхто не бачив. Чи наоборот, всі чекали цього моменту, коли буде схованка з бебехами Пітера Паркера. Так що, вау. Ну, я задоволений цим днем. Сподіваюсь, четвертий день не буде дерьмо, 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 дерьмо. Так що, пока-пока.